Всім привіт! З вами я, Майкл Блек. Сьогодні ми будемо знайомитися з такою грою, як Ranch Simulator, і якщо вона нам зайде, а по оглядах, в принципі, вона мені наче сподобалась, можна буде пройти її повністю. І так, поїхали. Перше. Слідкуйте за синім значком і прочитайте лист. Цікаво досить він стрибає, лань нагадує в полі. Ну, добре. Значить, так має бути. Відкриваємо дверцята і заходимо. Боже ж то мій. А чо тут так розбито все? Ой, відчуваю, роботи тут буде багато. Так, привіт. Якщо ти читаєш цей лист, значить ти погодився виконати мою останню волю і приїхав в наше сімейне ранчо. Воно в плачевному стані, ну да, я бачу, тому що в мене не було ні часу, ні можливості з цим справитись. Заходь в будинок, я залишив на горищі дещо, що допоможе тобі освоїтись. Добре. Дякую. Я надіюсь, що там на горищі не купа мотлуху, тому що зараз виглядає саме так. Угу. Палатка. Ну, з цього всього палатка виглядає найкраще, мабуть. Якщо порівнювати жити тут чи в палатці, то я б, мабуть, жив в палатці. Ну, оця будівля ще непогано виглядає. Що це в нас? Угу, це, мабуть, щось типу гаража. Ну, окей. Ну, він виглядає досить нормально. Двері помалювати, сам гараж помалювати, дах поміняти, все переробити і можна жити. Так. Боже ж ти мій, це такий будинок, та? Оце, ви хочете сказати, мені дали в наслідство. За які гріхи? О. Прикольно. Десь ось так я собі уявляю, росіяни живуть. Це, мабуть, їхня хата, а це... Я навіть не знаю, хороми для них би були. Ну ладно, не про це зараз. Так, включіть радіо. Тут що, радіо є? А я нічого не чую. Мене намахали, нема тут радіо. Ладно. Піднімаємось наверх. Матрас. Для того, щоб зруйнувати тап. Добре. Угу. Все. Ага, тут можна все буде зруйнувати, так? А, потрібен лом. Ну, добре. Так, тут, мабуть, ми присядемо. Тому що капець як страшно. Ага. Круто.
Скриня. Я надіюсь, там 2 мільйони доларів. Угу. Так, набої, револьвер. 2 мільйони доларів? 500 доларів. Ну ладно. Візьми цей револьвер. В лісі багато диких тварин, які можуть доставити тобі неприємності. У мене залишились гроші і боєприпаси. Ще одне, тобі знадобиться машина. В гаражі біля входу на ранчо стоїть старий UTV. Тобі потрібно буде знайти деталі, щоб полагодити його. Удачі. Дякую. Так, а тут можна впасти? Робіть ваші ставки, як вважаєте. Впаду чи ні? Зламаю собі щось. Ну, Assassin's Creed. Оп! Хе-хе, я точно асасін. Добре. Знаєте, як колись була ця пісня, тому що я Бетмен. Це що в нас? Сидіння. Ага. Так, нам потрібно зібрати 4 колеса, 2 сидіння, кенгурятник і бак. Сидіння ставимо. Колесо ставимо. Це що в нас? А що це таке? Ага. Це бак. Супер. Колесо. Все, я вже половину машини зібрав, можна їхати. Ще колесо. Добре. Ставимо. Нам залишилось одне колесо, одне сидіння і кенгурятник. Ага, колесо знайшли. Ну, звісно, пригає він супер класно. <laughs> Я балдію. Мабуть, буду цілу гру пригати. Вам це може і надоїсти. Сидіння. Супер. Маємо сидіння. Так, сидіння, сидіння. Ставимо на місце. Супер. І нам залишився кенгурятник. Що таке кенгурятник? Які ваші здогадки? Ну, я б назвав це якоюсь решіткою. Не знав, що це кенгурятник називається. Є. Далі. Каністра. Беремо каністру. Візьміть правою клавішею, прокрутити об'єкт. Добре. Права клавіша, прокрутили. Ага. Ну, плюс-мінус. F завести. Все, поїхали.
Так. Що, по дорозі, якщо когось знайдемо з диких тварин, там нам казали в листі, що є дикі тварини, будемо пробувати їх застрелити. Хоча наче тут і немає такого, ну, це не класичне виживання, там, це взагалі не виживання, це, я так розумію, просто щось наподобі ферми. Але якщо в фермі там більший об'єкт, ну, більше зроблено на поля, взаємодію з машинами і так далі, то тут, скоріш за все, більше з тваринами, щось там, якихось свиней вирощувати, курей і так далі. Так, виходимо з автомобіля. Як тут заправлятися? Підняти. Поставити. Ага, не поставилось. Поставити на Є. Зрозумів. І заправляємо. Так, це вже 20 баксів пішло. 25 доларів. Мене побрили на 25 доларів. Незвичне керування, просто ужас. Але я думаю, що ми звикнемо. Я вас почув. Переверніть мені каністру, тому що я так ніколи не попаду. Супер. Заправляємо. Було 25 доларів. Стало... Скільки в нас каністра має літрів? Ага, 40 літрів. Добре. Терпимо. 65 доларів мене побрили. Якщо долар тут за літр, це получається дешевше, ніж у нас у Львові. Ну, нічого страшного. Прорвемося, як то кажуть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А чого ж так заносить? Оу! Ну да. Водій з мене як з гімна пуля. Так. Ніяких тваринок тут не видно, нікого, щоб застрілити. Шкода. Ну, я хотів сказати не застрілити, а там приголубити. А то не знаю, як YouTube буде реагувати на такі слова. Так, відкриваємо двері. Пані Галя, добрий день. Добрий день, ви випадково не новий власник одного з ранчо? Так, це я. В такому випадку я дам вам руководство по будівництву. Ця книга допоможе вам відновити ранчо. Майте на увазі, що будівництво дозволено тільки на території вашого ранчо. Добре. Що ж, це все, що я хотіла вам сказати. Удачі. Так. Добре. З цим ми потім розберемося. Поговорити з продавцем автомобілів. Ну, пішли.
Василь, доброго дня. Буду його називати Василь, не знаю. От по лиці на Василя схожий. Так, тут ви можете купити машину або модернізувати його. Для всіх наших нових клієнтів ми встановлюємо радіо всього за $10. Просто заїжджайте в гараж. А нащо мені радіо за $10? Не хочу я з вами говорити, ви мені якусь фігню втюхати хочете. Угу. А радіо треба встановити. Опа! Ай, я не перезарядився. Перезарядись, чи я перезарядився? Ні, я не перезарядився. Ай. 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 Та він сміється з мене, з того, як я стріляю? Схоже на то. Ну, ладно, не хотілося мені його вбивати. Я, в принципі, люблю тварин. Або я просто рукожоп і не зміг попасти. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте. Так, заїжджаємо. Блін, $10 за радіо — це просто знущання. Скільки в нас? $10. У мене залишиться $425. Ага, мені дали за це 25. А можна ж $250? Можна ще раз поставити радіо? Раз пішла така п'янка. Будівельний магазин. В яку сторону нам до будівельного магазину? Наче сюди. Поїхали. Ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай-ай. Да, дуже заносить цю машину, дуже незручно грати. Особливо після якихось ігор по типу там GTA чи якихось гонок, то ну, дуже важко керувати. Так. Виходимо. Будівельний магазин. Є тут хтось? Ага. Тут у нас каса самообслуговування. Супер, я це люблю. Ага, нам потрібно сокиру, лом і дешеву настільну пилу продати. Сокира, лом і оце, мабуть, дешева. Так. Що нам ще потрібно? Що тут ще цікавого є? Хоча б подивимось. Це що в нас таке? Димар. Не знаю. Надувний насос. Що, колеса можна пробивати в автомобілі, чи що? Ага. Тут у нас і бджоли будуть.
Феєрверк. Нічого собі. Нафтова бочка. Добре. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. А де мені брати це все, що я купив, чи я не купив? В корзині залишив. Ну, правильно. А на що лишні гроші тратити? Угу. Піднімаємо. Відкриємо багажник. Давайте гарно поскладаємо. Якось так. Лом підняти, сокиру підняти. Все. Поговорити з продавцем. З яким продавцем і що мені зараз захочуть втюхати? Це що там, ведмідь? Ведмідь біжить за оленем? А давайте допоможемо. Не знаю кому, але комусь допоможемо. Так, перезарядитись. Я вже налякався, я вже думав, що тут мені і гайки. Хо-хо! А це, напевно, той олень, який від мене втік і з мене сміявся. 100%. Карма. Я не знаю, я не маю бажання зараз це все сортувати. Це ж просто як в конструкторі Лего прийдеться. Можливо, доведеться другий раз за цим їхати. Ладно, ми запам'ятаємо, що біля будівельного магазину у мене є запаси м'яса. І поїхали далі. Да, після гри в GTA по звичці вже пробую завести автомобіль на клавішу B, а тут воно не так працює. Незвично досить. До речі, якщо хочете проходження GTA 5 RP на українському сервері Quant, пишіть в коментарях, можливо, інші українські сервери якісь цікаві, знаєте, де багато людей. І можна би було записувати ролики по цій грі теж. Тому що я вам зізнаюсь, в принципі, на Кванті я пробував грати десь близько тижня часу вже. Ну, це я так більше для себе.
Так, добрий день. А як ми її назвемо? Буде Оля. Не знаю чому. Доброго дня. Щоб здійснити покупку, скористайтесь терміналом. Куплені речі будуть на вулиці. Додаткову інформацію про тваринництво в глосарії. Щоб продати предмети, розмістіть їх рядом зі мною і підтвердіть продаж з терміналу. Ага, тут люди взагалі працювати не хочуть, все термінали, а я собі посиджу, кави поп'ю. Ну, клас. Ага, тут можна тваринок мати. Патрони, м'ясорубка, доїльний апарат, мішок пшениці. Добре, все дуже цікаво, так. Купити предмети, корзину для яєць і дві курки. А я не такий простий, я хочу курку білу, курку чорну і півня. А що у мене там в корзині? Ні, півня я хочу одного. Добре, оплатити і корзинку для яєць і, мабуть, мішок пшениці. Їм ж треба буде щось їсти. Навіть два мішка. Якраз залишиться $9. Ну, а що за лаги? Все. Супер, я маю $9. Угу. Кури є, мішки є. І як мені це все тепер поскладати? А, наверх можна поставити. Якщо наверх можна, то це буде супер. Так, беремо курочки наші. Біла, чорна, супер. Угу, їх теж можна так крутити. Блін, мабуть, треба було те м'ясо взяти. Якщо вона казала, що тут можна продавати, мабуть, їй можна було це м'ясо продати. З того ведмедя та оленя. Ну, нічого. Ми ж тільки вчимося. Блін, я балдію все-таки з того, як він пригає.
Ух, який півень великий. Круто. Так, зерна, зерна. А чи я це все ще поміщу? А наверх можна? Скажіть, що наверх можна. Будь ласка, супер. Ви подивіться, наскільки все, як то кажуть, calculated. Ось. Все, ми їдемо додому. Як там? Цей момент потрібно включити буде пісеньку. Я їду додому до себе додому.
Я їду додому, до тебе додому.
Скорочувати чи ні? Ей. Олень, ну ладно. Ви вже бачили мої намагання влучити в оленя, тому не буду позоритись далі. Опа! Як я гарно скоротив. Добре, де ми будемо тримати цих своїх курей? Мабуть, в єдиному плюс-мінус місці. Це ось тут. Виходимо. Півник. Ти в нас живеш тут, я надіюсь, ви нікуди не втечете. Я надіюсь, що вони будуть розмножуватись. І в мене буде цілий такий сарай курей. Не знаю, на що вони мені. Ти куди йдеш? Сиди там. Я їм ще зараз їсти дам. Висипати на землю. Супер. Відро. Підняти. Бак з водою, ну, допустимо, підняти. Знайшов. Відро наповнити. Установити. Куди ви, блін, ідете, кури? Добре. Все. Нема місця. Блін, маленький курятник. А я б їх тут тримав, чесно кажучи. Добре, дивимось, що тут можна побудувати. Маленький курятник. Ага. Маленький курятник. Що мені на нього треба буде? Та зрештою біля палатки, біля себе хай живуть кури. Добре. Що мені на нього потрібно? Дерев'яна доска 15 штук. Ага. Тут мені знадобиться ось ця штука, мабуть. Так, це підняти, поставити. Це мені ще не треба, там яйцями і не пахне. А ось це мені вже треба.
Пилочка, пилочка. Де ми будемо зрубувати дерева, де ми будемо всі підряд косити. Опа. Це що у нас? Ага. Цікаво, як встановити. Я вас почув. Потрібен бензин. Де у нас бензин? Не дарма ж заправляв повний бак повну каністру бензини. Вставити. Опа. Круто. Давай, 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 давай. Що ж так довго? Так, добре. Три бревна маю. А наскільки я розумію, сокиру я купив, я зможу ж вирубувати ліса, скоріш за все. По логіці. Скільки тут? Достатньо буде? Ставити. Ага, тут лише 4. Тобто з однієї колоди дві доски у нас. Ну, це напряжно, це довго буде. Можна виключити? Так, щоб бензин не тратився. Добре, спробуємо вирубати тоді дерево якесь. Десь так трішки далі. Опа. Ага. Ви бачили, який я сильний? З одного удару дерево тріс і все. Супер. Я можу підняти більше, ніж одну колоду? Ні, не можу. Шкода. Але, в принципі, це логічно. Так. Судячи з усього, зараз буде якийсь дощ. Включаємо і ставимо. Блін, це якщо ось так от потрібно буде купу колод пиляти, це буде дуже і дуже довго. А більше як грінділка, а не симулятор тварин. А хоча я бачив у будівельному магазині, наче можна купити доски. Можливо, ми цим і займемося.
Ну, звичайно, що займемося, коли в нас буде трошки більше, ніж 100 доларів. У мене ж було ніби 9 доларів залишалося. За що мені ще сотку накинуло? Ну, мабуть, якийсь навчальний, я не замітив. Так, це, мабуть, остання колода для того, щоб нам построїти курник. Ідемо пробувати. Скільки там ще? Ще 3. Блін, ще одну колоду потрібно буде. Ще одну колоду. Досить цікаво зроблено, хоча, ну, небо, чесно кажучи, так собі. Опілки як падають. <laughs> Ще було б прикольно, якби потім під самою пилою опілки залишалися. Було б реалістично, як мінімум. Так. Беремо доски і добудовуємо курник. Ой, відкриваємо двері. Круто, я всередині залишився. Добре. А все рівно кури хай там будуть. Будинок не підлягає ремонту. Давайте знесемо його і почнемо заново. Ну, я б і так його зносив, чесно кажучи. Не до вподоби мені цей будинок. Та й тут, дивіться, скільки бруду всілякого. Стоп. Я щось роблю як молдаван, мабуть. Мені треба, наскільки я розумію, зверху буде починати. Добре, зараз я це все знесу, і ми зустрінемось з вами вже на завершальному етапі зносу, так сказати. І так, поки я тут все руйнував, почався дощ. Ви подивіться, наскільки тут класно зроблено, коли блискає. Бачите, яка блискавка? Прикольно. Так, і з будинку у нас раз, два, три, і залишилось нічого. Ми отримали 750 доларів. Ура! Що я зможу купити на ці 750 доларів? Не знаю. Мабуть, нічого. Ще все заберемо.
І все. У нас чистота і порядок. Добре. Я б ще, звісно, ось цю халупу теж би розібрав. На цьому, як ви бачите, навчання закінчилось. Тепер ви можете робити все, що вам завгодно. І це саме головне. Далі ми будемо, я так думаю, розводити якихось кур або можливо, свиней. Подивимось, що з того більш вигідно. На цьому і будемо розвиватися. Зараз ми доруйнуємо притулок москаля. А то, не дай Бог, вони до нас сюди прийдуть. А нам такі сусіди не потрібні. О, оце зараз схоже приблизно на зупинку автотранспорту десь в якихось глухих селах. Все. На цьому, я думаю, ми можемо закінчувати першу серію. І з наступної серії вже будемо безпосередньо займатися вирощуванням тварин, я думаю. Все, всім дякую, всім слава Україні, слава українській нації і самі знаєте закінчення.